Виграв і він достатньо великий, і за ним виграв іще один, і він вже йде. І щоб збільшити зацікавленість до відео, до знахідок, я вирішив збільшити кількість. Тому не забувайте підтримати це відео, написати коментар в описі. Також в закріпленому коментарі буде посилання на телеграм, де я проводжу аукціони зі знахідками, які ми знаходимо в загублених посилках. Поїхали! Так, І першим ось такий ось, 100 років не бачив, але просто без нічого. Я не знаю, можливо, він звідки-лясь випав, але просто без нічого він отак от був. Просто звичайний а, кантур, а, звичайні ваги. Я таких ну, реально 100 років вже не бачив, але ось так він а, виглядає. Простенький, ну, реально, максимально простенький. Кантур до. 9 кілограмів. Так, ну, я натягнув на 5. <хи> так, от так. От. Тому це плюсик. Не знаю, скільки він коштує, але впевнений, що 50 гривень ми можемо сміло йому дати. Я думаю, ну, 50 гривень в наш час це таке. Тому 50 гривень зараховуємо і йдемо далі. Наступна посилка ось така. Однозначно видно, що це посилка з Китаю. Тому розпаковуємо. Так, що це взагалі? Rust стат. Rust Roof. Я не знаю, що це таке. Так, тут я відкрив. І тут я також відкрив. Так, і тут у нас компас. <гум> Видно, в коробку не влазило. <гум> Вирішили опанахати. Окей, компас, до речі, точно такий самий компас нам вже попадався в попередні розпаковки, і я його вже продав. А, після того ми зняли, а, пройшло десь три дня, я, я за цей час його виставив і він вже поїхав до Сергія. Тому ще плюс один компас, якщо комусь потрібно, в аукціоні. Так, ідемо далі. А, Багато всього, і не знаєш, що відкрити. Я хочу відкрити ось цю велику, чорну. Так мені цікаво, що може тут бути. Так. В нас вже був схожий бокс, в ньому був, якщо я не помиляюся, графін. Там він стоїть. Цей такий маленький. Так, давайте подивимось, що тут. Тут, до речі, теж китайською щось видавлено. Так, раз. Два. І хоч би не графин. Та ладно! Та ладно. Та ладно. Офігеть! Ой! Тут щось. Щось відпало. Скоріше за все, воно не робоче. Блін. Ну, прям, да. Тут щось прям дуже. Блін, а як ви знаєте, вона робоча, не робоча. Як що, де? Ага, ось он. Ну. Життя не подає. Скажемо так. Блін. Якщо вона, ну. Ну, просто я не думаю, що так має бути, правда ж? Тому. Подивимось. Якщо вони будуть робочі, то це круто. Тут у нас що пульт? Іде в комплекті. Це якась восьмерка-дев'ятка, типу, щось, що да? щось таке, якась лада. Так, що в нас тут є ще? У нас тут є колеса. Гумові, тобто на заміну, мабуть, до цих, бо це пластикові, тобто ми можемо замінити резину і поставити гумові колеса. Так, це, скоріш за все, зарядка до автівки. Так. І отакі конуси це, мабуть, щоб просто вчитися їздити, об'їжджати. Блін, якщо вона буде поломана, це буде дуже обидно. Але дуже великі сумніви. Але якщо вона не буде поломана, то це буде дуже крута знахідка. Блін, треба буде затестити обов'язково. Так, ставимо її сюди. А скільки така машина може коштувати, я не знаю. Вона якось, наче мені навіть нерівної стоїть, наче вона, знаєте, нахилена в один бік. Ну, транспортування, воно таке. Так, скільки це може коштувати, я не знаю, але тим не менше. Останній раз показую, зацініть. Тим не менше, ціну ви побачили, а я, як дізнаюсь, я вже при монтажеві напишу, чи вона була робоча чи ні. Добре, йдемо далі. Не будемо зациклюватись на одному предметі. Ой. Тим паче не знаючи, чи він робочий чи ні. Так що в нас тут таке? І тут у нас ножі, давно у нас ножів не було. Так. Ну, до речі, такий непоганий. Ну, виглядає виглядає непогано. Так. Здоровий, слухайте. Прям дуже здоровий, я вам хочу сказати. А, така, знаєте, а, це дерево, але наче воно якимсь матом покрите. Воно таке, знаєте, от, прям відчувається матовість, коли проводиш по ручці. Ну, я не скажу, що він гострий. Потрібно буде однозначно його заточувати, але це потрібно вміти робити. Ну, так, таке він. Не дуже гострий. Але, тим не менше, таких ножів ми ще не знаходили. Виглядає непогано, тому однозначно плюсик. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так, це що, розетка? Схоже на розетку. У нас, це у нас. Що це таке? Е е я не знаю, що це таке. Отак от він, короче, в дерев'яшку вмонтований. Отак виглядає. І якщо хтось шарить, це пластик? Так. Да. Ззаду пластик, спереді скло і метал оце. І на дерев'яшки. Ну, Видно, що він був в щось вклеєний його, походу, демонтували, бо тут видно сліди проклейки. Це, скоріш за все, якийсь а-ля термометр. Ну, виглядає як, як термометр. Але можу помилятися, і якщо це термометр, то, скоріш за все, це фаренгейти. Я... Хази. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке. Так, а ми йдемо далі. Так, ну тут у нас ще один ніж. Доволі очевидна упаковка. Так. Ой, це якийсь прикольний ніж. Так, що це? Налип скотч, пупирка. Так, це якийсь прям, дивіться, який. Незвичайний такий ножичок. Так, і це ніж. О, та це. Кру... Це дуже крутий ніж. Прям слухайте. Хоп, і щелчок, чуєте? Да? Це означає, що він назад не йде. Тобто, ось цей у мене. ні, цей теж назад не йде. Але, ну окей, наприклад, ось цей. А, він без фіксатора. Тобто він може закритися в будь-який момент, якщо ти якось неправильно поріжеш. Цей же ж з фіксатором, і він не закривається, поки ти не зажмеш ось тут. Блін, прикольний. Прикольний самурай 2000. Легенький максимально, але при цьому всьому, ну, типу, в руки він лежить більш-менш нормально. Типу, як якийсь легенький карманний ножичок цілком. Прикольно, плюсик. Так. Пішли далі. Такий вигляд має ця коробка. Щось її прям дуже сильно розплюснуло. Ой, скільки проводів Так, сюди. Да. І що це в нас? Так, ціленьке. Вроді ціленьке. Це у нас а-ля під цей. Під айфоновські навушники. Бачите, така Або, ну, наскільки я знаю, такі роблять тільки айфони. Максимально легенькі. Пробую включити. Скоріш за все розряджені. А отже, потрібно буде перевірити, чи вони а, працюють. Якщо, ну, до речі, розмір, ну, я не скажу, що прям ідеальний, але, ну, більш-менш. Типу, вони не, ви, не, не висуваються, мабуть. Да? Да. Так. Однорозмірні, не видвигаються, скоріш за все, жіночі. Тому що, ну, для мене вони явно маленькі. Тут ставляється карта. Зарядка, дріт. Тобто можна по дроту від плеєра підключати. Окей, загуглимо, скільки це може коштувати. Це у нас P9 Pro Max Ось такі. P9 Pro max. Подивимось, скільки це може коштувати. І, можливо, це може щось коштувати. Я не скажу, що вони а, по. Як вони були? Не можу сказати, що вони по якості, ну, прям, знаєте, топчик. У мене, наприклад, навушники, якими користуюсь я, це JBL-ки. І вони прям коли в руку береш, вони важкі. Вони важкі. Там великий акумулятор, я їх заряджаю раз на тиждень при постійному використанні. І вони мене влаштовують. Тому ці підуть теж на аукціон. Так, це з них, але тут все щось на, цьому, на китайському Тому в сторону. Так, пакетики. Багато в нас такого давно такого раклячого пакування не було. Зазвичай тут нічого. Надовго вистачило цього ножа, чесно вам скажу. І йому прийшов капець. До речі, прямо в прямому ефірі. Так, окей. Ну, це мало б трапитися рано чи пізно. Це таке. Він був. Слабенький, я думаю, всі ви помітили. Так, окей, може відремонтую, а може і ні. Давайте скористаємося знахідкою. Так, зазвичай те, що ми знаходимо в таких пакетах, це дно. Так, це ще щось є. Так, це якісь пластикові. Що у нас? Так, температура по Фаренгейтам. Ну, те, що я вам і казав, бачите? Так, і це, я так розумію, те ж саме. Тобто, виходить, і це все ж таки, правильно я сказав, термометр, який по Фаренгейтам, і отак ну, от, ну, так от я підібрав <схід> сьогоднішні знахідки з Бугулу. Так, Окей. Дві штуки, ну, гривень 60, я думаю, ми можемо за них дати. А можливо, це коштує дорожче. Я не знаю. Тому дізнаємося по ходу. Діла. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, Ой, Він прям набагато гостріший, ніж те, що був у мене. Прям таке аж страшно. Так, що у нас тут? Запальничка. Уу. Запальнички нам давно не попадалися. О, навіть робе. Що... Бачите, вспишка йде, Скоріше за все, потрібно заправити. Газова заправка, не бензинова. Так, це не дістається, нічого не достається. Ну, така зажалка Вінстон. Я б носив з собі зажалку тільки заради цього. Чесно, мене прикалує. Окей, гривень 60 ми можемо за неї зарахувати. А скільки вона буде продана, ви побачите. Так, ідемо далі. Давайте ще одні навушники відкриємо. Нема нічого. Нема нічого, я ріжу. Звичка. Так. Теж Bluetooth? Ну, схоже на те. Так, P47, 5.0 плюс EDR в Так. А про блютуз. Так, да, по Блютузові батареї вистачає на 6 годин активного використання. І на 15 годин, якщо використовувати неактивно. Такі навушники. Теж звичайненькі, простенькі, але, чесно вам скажу, по якості, як на мене, краще, ніж ті. Так, окей, як це складається? Ага. Раз. І два. Добро. Загуглимо, скільки це коштує. І ціну ви побачили. А ми йдемо далі. Так, наступний пакунок: Stainless Steel Hip Flask. Отака От штука. ттн якась є. Так, неймколор відсутні Розмір 6 ОЗ. Так, давайте подивимось що це таке. Кип флеск. І фляга? Прикол. Фляга нам ще не попадалася. Метал. Прик. Так. Як ти відкриваєшся? Хоп чисто. чистай, лієчка така. Для того, щоб нормально можна було залити пальне. Прикол, прикол, окей, ладно. Такого ми ще точно не знаходили. Це максимально щось новеньке і цікавеньке. Так, кладемо на місце. Блін, клас. Я а, спиртне не вживаю, тому знову ж таки прольот. Так, і що виходить? У нас ще скільки? Раз, два, три, чотири. Чотири посилки. Із чотирьох посилок я націлився на схоже оцього ножа. Він мені подобається. Гостренький, чітко ріже, мій травмувався. І на машинку. Все інше на аукціони. Добро. Так, в принципі, мені таке підходить. Зазвичай... Рідко знаходиш щось, що може тобі е, ну, підійти і залишитися в тебе. Я практично все завжди продаю. Так, патрон для е, лампи. Раз. І патрон для лампи два. Тут, до речі, дроти йдуть, але, скоріш за все, їх потрібно підключати окремо. Викинемо їх. Так, тому два патрона. Ага, ладно, отбой. Цей побитий. Тут тріщина є. А, і ось побитий. Окей, це сміття. Один патрон. Ну, один патрон, хіба що кудись до мегалуту якогось додамо, а так його немає резону продавати. Не бачу сенсу щось тут зараховувати, тому однозначно мінус. Так, і це. Перший стовідсотковий мінус. Можливо, ще машинка, але от так, що потак от мінус, це перший, звісно. Так. Тут у нас сумочка. Так. Сумочка. Кісмі. Поцілуй мене. Ну. Хоже на те, що вона нульцева. Ну, да, плюс, тут ніде нічого нема, все закрито, все окей. Така сумочка. Добро. Плюсик. Я думаю, гривень 100 ми можемо за неї точно дати. Текстиль не дуже актуальний, на жаль, у нас більше чоловічі аукціони і. Жінок та дівчат там достатньо мало. Але забирають, проте недорого. Тому плюсик, але невеликий. Так. Просто не бачу ніде нічого. Ніхера собі, що це таке. Ого, скільки проводів. Так, Порожньо. Диджейский пульт. sound card. Ага, все окей. Не диджейский порт а звукова карта. Блин, прикольно. Я так и хочу собі. Працює? Да, працює. Працює! Люди! <сум> Крутяк! дивіться як вона блощить. Кайф. Ой. Ну, коротше, повністю працює. Нажимаєш і щось там реагує. Але ж ми нічого не почуємо. Тому що це, типу, треба войс, наушники підключити. Так, можна тут і наушники підключити аж. Ой, тут щось багато всього. Там багато дуже роз'ємів. Так, і куча всяких налаштувань. Блін. Ну, це виглядає круто. Я скажу так. Цікаво, хочу затестувати, обов'язково. Ще й дивіться, стільки дротів. Чума просто. Не знаю, навіщо вони, але вже хочу дізнатися. Так. Ну, поки що це, мабуть, мій топ. Звукової карти в мене ніколи не було. І, ну, блін, треба тестувати. Офігеть. Не знаю, скільки це коштує, але я думаю, це дорога річ. Тому загуглимо ціну ви побачили. Ми переходимо до останньої. Так, бачу скотч. Відкриваю скотч. Тут у нас термос. Так, туди. Металевий. Такий термос? Термос або, мабуть, даже більше бутилка просто, бо тут начебто не видно подвійного дна. Але тим не менше, металева бутилка це крута штука для походів, для велопоїздок, для таких речей. Це дуже і дуже круто. Тому це однозначно великі плюси. І на сьогодні у нас виходить дуже прям ідеальна розпаковка. ця. Одна із найкращих, я міг би сказати. Я не знаю, що по грошах, але по знахідках це точно топ. Одна тільки Галіма. Це то, що попались оце, і він побитий, це сміття. А, і машинка. Якщо машинка все-таки поїде і оце щось торохтить, зрозуміло, це окей буде, то це офіційно моя найкраща розпаковка за весь час. Тому я буду чекати на ваші коментарі. Мені дуже буде цікаво подивитися, почитати. І до нових зустрічей!